Я пізнаю світ, урок двісті сорок два, тиждень двадцять сім. Розгорніть друковані зошити на сторінці двадцять дев'ять. Мандрівка Україною. Тема нашого уроку. Діагностувальна робота. Досліджуємо Червону книгу України. На початку уроку помилуймося природою Кримського півострова. Перегляньмо відео.
Сонячний півострів, степ і зелень гір. У Криму два моря застилають зір. У скарбах ЮНЕСКО стіни Херсонеса. Тут проклали стежку чумацькі колеса.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Виконай діагностувальну роботу з географії. Варіант один. Обери правильну відповідь. Обери зображення рідкісної тварини Кримських гір. Установи відповідність. Упиши номери географічних об'єктів у відповідні кружечки на фрагменті контурної карти України. Підкресли характеристики названих туристичних об'єктів Автономної Республіки Крим. Варіант два аналогічний. Обери правильну відповідь. Обери зображення найбільшого ссавця Кримського півострова. Установи відповідність.
Упиши номери географічних об'єктів у відповідні кружечки на фрагменті контурної карти України. Підкресли характеристики названих туристичних об'єктів Автономної Республіки Крим. Обери варіант і виконай завдання діагностувальної роботи. Уважно перевір роботу, сфотографуй і надішли на мою пошту для перевірки. Досліджуємо Червону книгу України. Вправа п'ята. Поглиб знання про тварин Червоної книги України. Прочитайте довідку пошепки разом з диктором. Дізнайтеся про ендемік Кримського півострова гекона Кримського.
Гекон кримський – ендемік Кримського півострова. Поширений лише на окремих ділянках південного берега Криму. Плазун має вкрите лускою тіло, сіре забарвлення на спинці або бурувато-коричневе з візерунком, черевце біле або жовте. Живе в скелях, щілинах кам'яних будівель, під корою дерев. Завдяки забарвленню майже непомітний. Гекон – хижак, живиться дрібними комахами. У хвості накопичує жир і воду, тож за станом хвоста можна оцінити вгодованість тварини. Узимку гекон упадає в сплячку. Навесні полюбляє грітися на сонечку, а влітку активний переважно ввечері й уночі. Має великі очі зі щілиноподібними зіницями, що розширюються в темряві. Завдяки цьому добре бачить уночі. Здатний бігати по вертикальній поверхні і навіть по стелі, оскільки має на лапках безліч мікроскопічних волосинок, що зчіпляються з поверхнею. Гекона кримського занесено до Червоної книги України.
Розглянь зображення, прочитай підписи і спробуй уявити розміри тварини. Натисніть на паузу, виконайте завдання.
Розглянь світлини, яку інформацію з тексту вони ілюструють. Підкресли відповідні речення. Спробуй намалювати гекона однією лінією, не відриваючи олівця від зошита. Зразок є на сторінці тридцять восьмій. Ось так. На цьому наш урок завершено. Я прощаюсь з тобою до наступного уроку.